Тільки що в Золочів прилетіли каби в житловий масив. Була інформація, що є загиблі. Слава Богу, вона потім не підтвердилась. Чотирьох чоловік нібито витягли з-під завалів. Здравствуйте. Ох, йо.
Я не знаю, де. Живе там молода пара. Муж, ну, чоловік, жінка і дитина.
Ніхто не знає, хто там під завалами ще. Ось. Нічого собі. Це щоб ви бачили, який військовий об'єкт. В черговий раз розбивають ка- Ось він прильот. Ось він прильот. Наслідки. Житловий масив. В саму середину. Вони кинули бомбу. Жодного військового об'єкта. Дивіться. Свіжі зйомки.
Ну, бомба прилетіла, авіабомба. Було шість ударів, зараз вивчаємо інші місця, але це самий такий потужний удар, якраз ударив в е, житлові будинки. Тут немає зовсім ні військових, одні цивільні люди, бабусі. Ну от поки що в лікарні дві, дві людини, дві жіночки наші знаходяться. Ще є постраждалі, яким надаються первинна допомога і психологічна допомога лікарями. Е, всього, от, е, як кажуть, роз-, навіть по-, порахувати мені важко зараз, дивимося, роз-, розбиті будинки, пошкоджені будинки. Уже, як бачите, газовики працюють, енергетики працюють, люди допомагають, сусіди допомагають. Всі допомагають для того, щоб локалізувати, е, це, це, ці страшні удари. Шість прильотів, зараз, е, поліціянти, е, оглядають ті місця, куди прилетіло. Це, е, Світличне, це Орішенка, це інші місця. Ну, одним словом, зараз дивимося, що, що які пошкодження. Слава Богу, що всі живі. Оце саме головне. А, очікуємо проліску. У нас, до речі, зараз HELP знаходяться німецькі партнери, які, е, а, проводять, е, співбесіди з постраждалими раніше. Будемо зараз просити, щоб вони також врахували те, що сьогодні пошкоджено. Все-таки зараз кожна копієчка, вона, е, дуже-дуже дорога для того, щоб відновити це все, що було зроблено, е, ворогом.
Роботи по відновленню, є відновлення, працює в Золочеві, яке працювало.
О, да, працюють, люди отримують кошти, знищені будинки отримують кошти. Е, Хотілося б, безумовно, щоб це скоріше, це більш повільний тел-, е, темп, але все ж таки є. Тому, як я раніше і говорив, два фонди – це Український благодійний фонд «Порятунок» і німецький фонд «Хелп», які надають, вже надають і будуть надавати допомогу десять тисяч вісімсот на кожного мешканця в домоволодіння, або де воно пошкоджене, або, або воно знищене. Тобто ця програма працює.
Ясно, дякую, Віктор Петрович.
На дерев'яшки не наступайте. Там зашло
Доброго здоров'я. Бідненький, господи. Яке там здоров'я, господи, який ужас. Де ви були, коли прилетіло?
У флігелі.
У флігелі?
Да. Стінка затулила його.
Просто стінка зарятувала, да?
Да.
Хай Бог береже вас. Ой, страшне. Господи, який ужас.